Як промити абсорбер або ж памперс відпрацьованого чорнила? Вимкніть пристрій і витягніть кабель живлення. Відкрутіть гвинт і дістаньте блок абсорбера. Сфотографуйте наповнювач, щоб потім після промивки у вас не виникло проблем з тим, щоб скласти його назад. Обережно дістаньте наповнювач. Промийте його під проточною водою 5-7 хвилин. Не потрібно використовувати миючі засоби. Викладіть усі елементи на сонце. Знадобиться 1-2 дні, щоб вони повністю просохли. Складіть наповнювач назад у блок абсорбера. Зверніть увагу, промити можна тільки абсорбер принтера, який друкує фоточорнилом. На жаль, якщо ваш принтер на пігментному або сублімаційному чорнилі, промити такий абсорбер не вдасться. Прикрутіть блок назад. Фізично абсорбер принтера очищено. Можете продовжувати друкувати. Але якщо натомість у вас є електронна помилка заповненого абсорбера, то скинути її ви зможете за допомогою програми INKCHIP. Посилання на інструкцію в описі відео. Бажаємо яскравого друку разом з Lucky Print.